Слава Україні! шістсот сорок четвертий день українці протистоять російській навалі. Ви дивитеся новинний випуск «Наш час». Вітаю усіх глядачів. На початку традиційно про те, скільки повітряних цілей збила П П О та куди цілив ворог. У повітряних силах зазначили, що станом на ранок двадцять дев'ятого листопада усього на території України знищено двадцять один ударний Б П Л А та три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Ворог цілив по Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Київській, Херсонській, Запорізькій та Хмельницькій областях. Вчора ввечері, двадцять восьмого листопада, російські війська знову намагались атакувати Київщину шахедами. Як повідомив голова Київської О Д А Руслан Кравченко, сили П П О успішно збили усі ударні дрони. Внаслідок збиття шахедів постраждалих немає, також не зафіксовано влучань по об'єктах критичної інфраструктури. Росіяни завдали ракетного удару по території підприємства в одному з районів Запоріжжя. Спочатку повідомлялося про одного постраждалого, проте сьогодні вранці стало відомо, що постраждалих двоє – це двадцятип'ятирічна жінка та тридцятидев'ятирічний чоловік, повідомили у прес-службі Запорізької О В А. На місці прильоту працювали сапери Де Ес Ен Ес, які вилучили залишки ракети. Внаслідок вибуху пошкоджено сім багатоповерхівок та три освітніх заклади. Дніпропетровська область. Оборонці неба знищили вісім безпілотників. Шахедів приземлили у Павлоградському, Новомосковському, Криворізькому та Дніпровському районах. Вночі агресор з важкої артилерії обстріляв Нікопольщину. Загиблих та постраждалих немає. А от внаслідок атаки дронів на Хмельниччині зазнало пошкоджень приміщення агропідприємства. Інформації щодо постраждалих або загиблих також не надходило. Херсон. Внаслідок нічного ворожого обстрілу центральної частини міста пошкоджено багатоквартирні будинки. Про це повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Він також зазначив, що вибуховою хвилею вибито вікна у навчальному закладі. Тим часом на окупованій частині Херсонської області нашим бійцям вдалося ударити по будівлі, де нараду проводили російські посадовці. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Учора, двадцять восьмого листопада, завдяки інформації, наданої підпіллям та небайдужими місцевими мешканцями, було завдано удару по будівлі, де проходила нарада окупантів у тимчасово окупованому селі Ювілейне Херсонської області. Йдеться у повідомленні. Внаслідок успішних дій відомо про п'ятьох загиблих високопосадовців. Нагадаємо, що на Херсонському напрямку сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника.
На нашому боці і негода. Через шторм у Криму ворожий шахед, який запускали по території України, знесло вітром і повернуло туди, звідки летіло. Відправлене зло повернулося до злодіїв, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, у тимчасово окупованому Криму негода зіграла проти окупантів. Так, фортифікаційні споруди, які росіяни побудували на пляжах півострова, змило водою. До втрат ворога більш розлого протягом останньої доби у боях проти Зе Ес У Російська Федерація втратила величезну кількість живої сили, а також бронетехніки. Зокрема, у повідомленні Генштабу йдеться про тисячу сто сорок ліквідованих осіб, п'ятнадцять танків, двадцять сім броньованих машин піхоти та тридцять дві артсистеми. Наші захисники – професіонали, наші волонтери найсміливіші, наш народ єдиний. Інформаційний простір продовжують наповнювати наші журналісти. Нагадаємо, в ефірі по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Шукайте наші офіційні сторінки в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Вистоїмо і переможемо. Бережіть себе.
У Кременчуці провели рейд обстеження щодо легалізації зайнятості. Наразі вже охоплено двадцять чотири роботодавці міста, фізичних осіб-підприємців. Рейд провели в районі водоканалу, по вулиці Європейській та по проспекту Свободи. Під час рейду було виявлено неоформлених найманих працівників та проведено роз'яснювальну роботу. Також надано консультації зі змісту послуг, які надає служба зайнятості. Д С Н С України спільно з ЮНІСЕФ Україн та М В С України запустило комунікаційну кампанію «Зимові пригоди без шкоди». Вона покликана сформувати культуру безпеки серед дітей та підлітків, донести, що вибухонебезпечні предмети, крига на водоймах та неосвітлені дороги в темний час доби – це не іграшки, а частина небезпек, які загрожують життю та здоров'ю цієї осені та зими. На Полтавщині триває всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». У свою чергу поліціянти активно проводять інформаційну кампанію з протидії домашньому чи гендерному насильству. Нагадаємо, у Кременчуці також працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. За потреби звертайтесь за номером нуль шістдесят шість двадцять п'ять нуль нуль сто тридцять три або нуль дев'яносто сім шістсот сорок три двадцять дев'ять шістдесят вісім. І пам'ятайте, будь-якому насильству виправдання немає і бути не може.
У Градизьку через негоду впала вежа Київстару. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив голова Градизької селищної територіальної громади Мирослав Носа. Падіння вишки спричинило проблеми з покриттям мобільного зв'язку у населеному пункті. Ремонт займе деякий час, а тобто швидкого налагодження ситуації чекати не слід, наголошує голова громади. У Кременчуцькому ліцеї номер тридцять відбулась благодійна акція зі збору гуманітарної допомоги для наших бійців. До збору долучилися всі – учні, батьки, вчителі, зібрали для воїнів медикаменти, засоби гігієни та продукти харчування. Окрім того, для підтримки наших захисників діти підготували яскраві малюнки та листи зі словами подяки та побажанням скорішої перемоги. Наразі зібрану допомогу вже було передано військовим, які боронять країну на Донецькому напрямку. Кременчужанам було запропоновано скаржитись на заклади, де курять попри заборону. Туди завітають працівники Держспоживслужби. У відомстві наголошують, предмети, пов'язані з використанням та вживанням тютюну, відповідно до чинного законодавства, заборонено. Людям рекомендують робити фото та надсилати разом з адресою і назвою закладу до Держспоживслужби у вигляді скарги. У разі підтвердження правопорушення власникам загрожує штраф три тисячі гривень. Повторне правопорушення потягне за собою штраф у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. У Кременчуцькому районі через ожеледь рятували шкільний автобус. Повністю вкрита кригою дорога змусила надзвичайників вжити заходів та відбуксувати авто. Про це йдеться у повідомленні Головного управління Де Ес Ен Ес Полтавщини. Через несприятливі погодні умови на Полтавщині було знеструмлено сорок дев'ять населених пунктів. Про це повідомляє очільник Полтавської області Філіп Пронін. Без світла залишилися майже дев'ять тисяч мешканців області. Над відновленням електропостачання працюють тридцять чотири бригади енергетиків.
Ну, щоб ви розуміли, ми вже сьогодні відмовляємося від реконструкції, от було фінансування зранку, від реконструкції сміттєвих майданчиків трьох, які були заплановані в цьому вже році, тому що на сьогодні у нас не вистачає вже стільки, вісім мільйонів десь, да? Да, сьогодні була заявка на виплату заробітної плати двадцять два мільйона гривень. Тільки на виплату зарплати не вистачає вісім мільйонів. При тому, що ми не фінансували капіталку, не фінансували непершочергові видатки і взагалі не фінансували енергоносії по Полтава Теплоенерго. Тобто дефіцит уже зараз, він фактичний, кошти від військового П Д Ф О не надходять і ми маємо таку велику вже проблему.
До кінця року може бути проблема з виплатою заробітної плати.
Ось так буквально нещодавно під час засідання виконкому мер вкотре жалівся на відсутність у бюджеті грошей з військового П Д Ф О, яке в час війни так облюбували наші чиновники. А проте кременчуцькі владники таки розділили у жовтні усього лишень між дев'ятьма віп-чиновниками півмільйона гривень із міської казни. Хоча і варто зазначити, що жодному з віп-чиновників не нарахували понад сто тисяч гривень, як це бувало зазвичай. Можливо, на це повпливала відсутність виплат на так звану матдопомогу для вирішення соціально-побутових питань, якою щомісячно владники відчутно набивали собі кишені. Тож беззастережним лідером рейтингу зарплат наших віп-чиновників минулого місяця став міський голова. За жовтень пану Малецькому нарахували вісімдесят тисяч сто п'ятдесят три гривні. І не дивіться на цей скромний оклад у трохи більше одинадцять тисяч. За рахунок премії і надбавок та виплат за відрядження після утримання податків меру виплатили на руки шістдесят три тисячі сімсот двадцять дві гривні. Другу сходинку рейтингу із сумою сімдесят п'ять тисяч сімсот вісім гривень посів секретар міськради Юрій Гриценко. Отже, майже вісім тисяч – це оклад, решта – премія, бонуси з оплатою днів відряджень та лікарняні. Як результат, винагорода за відпрацьований другий місяць осені склала чистими шістдесят тисяч дев'ятсот сорок п'ять гривень. Трійку зарплатних лідерів закриває головна фінансистка Кременчука Тетяна Неїленко із нарахованими шістдесят дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Історія та сама, чиновниці за окладу дещо більше тринадцять тисяч за допомогою різноманітних надбавок та премій, у тому числі за високі досягнення у праці та виконання особливо важливої роботи, після утримання податків бронзова лідерка рейтингу поклала до гаманця п'ятдесят п'ять тисяч триста сімдесят дві гривні. Далі ще шестеро трударів-ударників міської ради. На четвертій сходинці керуючий справами виконкому міської ради Руслан Шаповалов із сумою на руки п'ятдесят одна тисяча чотириста дев'яносто три гривні. Дещо менше за свого колегу напрацював віце-мер, директор департаменту Ж К Г Іван Москалик, фактичне фінансове забезпечення якого за минулий місяць склало п'ятдесят одну тисячу триста сорок сім гривень. Наступний на черзі віце-мер Володимир Пилипенко. Гаманець цього чиновника у жовтні наповнився на п'ятдесят тисяч п'ятдесят три гривні. Далі віце-мерка Ольга Усанова із кінцевою сумою сорок дев'ять тисяч двісті двадцять дві гривні. І врешті закривають рейтинг зарплат віп-чиновників віце-мери Руслан Проценко та Дмитро Кравченко із сумами сорок вісім тисяч двісті чотирнадцять гривень та сорок шість тисяч двісті вісімдесят чотири відповідно.
Наостанок відзначимо, що після того, як на початку листопада Верховна Рада забрала у громад П Д Ф О, пан Малецький анонсував, що тепер зарплати рядових чиновників у мерії будуть без премій та надбавок. Але про те, що і віп-дев'ятка мерії затягне паски, він не сказав нічого. Втім, у бюджеті громади на наступний рік, за його словами, будуть закладені зарплати без премій.
Страшна Д Т П забрала життя двох хлопців. Цього тижня Давид та Іван мали б святкувати свої дні народження, але двадцять четвертого червня близько двадцять другої години на вулиці Республіканській дев'ятнадцятирічний водій автомобіля Audi А шість наїхав на юнаків, які переходили дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Від отриманих травм Давид та Іван загинули на місці. Судові засідання по справі смертельного Д Т П тривають. двадцять восьмого листопада у стінах Крюківського районного суду відбулось чергове засідання по Д Т П, що сталося двадцять четвертого червня на нерегульованому пішохідному переході по вулиці Республіканській. Цього разу до судової зали запросили чотирьох свідків цієї події. Першим перед суддею став п'ятнадцятирічний хлопець. У момент Д Т П він знаходився за сто двадцять метрів від пішохідного переходу.
І що саме ви бачили?
Е, Як троє людей іде по пішохідному переходу, одна людина, троє.
Троє?
Звідки появилась машина, я не бачив. Трапився наїзд, потім ми почули гальмування шин, ну, от, машини. Бачили, що вийшов водій. Потім я подзвонив до поліції, розказав про ситуацію. Приїхала поліція, потім швидка допомога. Одна людина підлетіла наліво, а другий вперед по дорозі далі.
Наліво це куди?
До вагонзаводу.
Яка була погодні умови?
Сухо, не туманно, пасмурно.
Це було вже темно чи світло ще на дворі?
Ну, не сказав, що прям темно, але темнішало вже.
Сутінки.
Так.
Освітлення, яке було, ви можете пригадати?
Ну, фонарі були включені.
Після дачі показань неповнолітнього юнака до зали запросили другого свідка, який стояв на зупинці громадського транспорту за десять метрів від пішохідного переходу, по якому йшли троє хлопців.
Тут з'явився автомобіль. В'їхав він в хлопців. Як почав заходити, ну, там же дорога така поворотом, то почав входити в той поворот, було чути, як спрацьовують тормоза, система А Б С. Вони різко не юзом не йдуть колеса, вони чути, як підсвистують колеса, як притормажують.
Так коли е, е, з- звук е, цього тормозу ви почули?
Ну, як він в поворот почав входити. Може, він побачив теж вже, що ну, скорость була велика.
А яка?
Ну, десь то. Ну, хлопця відкинуло до світофора, автомобіль, потім зупинився на перехресті, це Республіканська, його, але Білаша чи як там. І там зупинився автомобіль. Чи були пасажири в автомобілі, я цього не бачив.
А водія бачили?
Та темно, я на остановці був, я не підходив аж туди, не бачив.
За словами свідка, Д Т П відбулась на зустрічній для водія смузі руху. Третім свідком по цій справі була жінка. Перед Д Т П вона з дитиною дійшла до пішохідного переходу, по якому йшли двоє хлопців. З її слів, були сутінки. Втім, вулиця гарно освітлювалась, а світлофор працював у режимі жовтого миготіння.
Вони переходили дорогу. Як вони переходили? Де?
Ну, я спочатку бачила, як вони тільки почали переходити дорогу, тому що мені прямо їх було видно. Потом я уже когда слышала, когда ехала машина, я уже обернулась, когда она очень громко ехала, поэтому я обратила внимание и остановилась, то уже мальчики где-то прошли больше половины этой дороги і пішли дальше. Зіткнення я бачила, але автомобіль, е, коли зіштовхнувся з ними, мені із-за габаритів машини не було видно е, саме зіткнення, саме цю с- секунду. Я вже бачила только когда они разлетались, там обувь вся и все это.
Хто був в автомобілі? Ви бачили?
Да.
Хто?
Витя.
Ви знаєте цю особу?
Так.
Звідки ви її знаєте?
Ну, не знаю, он у нас на Раковке живет, у меня дочке семнадцать лет, поэтому я его знаю.
А ще хтось був в автомобілі?
М, Я не видела, я уже пришла, были все двери открыты, и уже только Витю видела.
Чи м, чули ви е, звук а, а, гальмування?
Гальмування ні.
Не, не чули взагалі.
Ні. Взагалі.
Жінка впевнена, водій перед зіткненням бачив усе. Але чи був саме обвинувачуваний за кермом у момент зіткнення, свідкиня не бачила. І чи були в авто пасажири – також. Останнім на цьому засіданні заслухали чоловіка, який того вечора проводжав свою доньку на маршрутку. Свідок побачив, як через дорогу переходили двоє хлопців. Далі на них наїхала машина. Після цього чоловік швидко завів дитину до маршрутки, аби вона не бачила того жаху, а сам пішов на місце Д Т П.
Как раз машина подъехала до второго, до Данила и остановилась, бы заглох двигатель. И они начали вчетвером выходить с машины. Водитель и три пассажира, одна из них девочка была. Я в нього спитав, що він робив. Він сказав: "Відкликай швидку", і пішов в напрямку зупинки вагонний завод, як сідати на город, розмовляти по телефону з кимось.
Скажи, пожалуйста, вот ты говорил, что вышел с машины еще три пассажира. Где в это время были пассажиры? Что они делали?
Убежали, то есть тікали с места. Понятно. А э, такой вопрос. Алкоголь в машине был?
Полная машина.
Спасибо.
А ви до автомобіля підходили?
Да. Когда двери открывали, смотрели, что в машине. Сзади было три или четыре пакета с алкоголем.
Далі судове засідання продовжилося дослідженням доказів. Суддя зачитала протокол слідчого експерименту та негативну характеристику з Кременчуцького добровольчого куреня, з якого обвинувачуваного відсторонили за невиконання обов'язків. Натомість характеристика з університету, в якому навчається обвинувачуваний, позитивна. Також оглянули й два відеозаписи з розташованою поруч А З С та вагонобудівельного заводу. На обох відеозаписах видно автомобіль, який їде з великою швидкістю.
Оце ваша швидкість.
Просто не розумію, звідки визначили, що це саме той автомобіль, який причетний до Д Т П. Ми не бачимо його ні номерних знаків. Я не розумію, це тільки з постанови слідчого він визначив особисто, що це саме той автомобіль. Ми навіть не бачимо, що цей саме автомобіль здійснив наїзд на пішоходів. Це не проглядається з даної камери взагалі.
Втім, всі письмові докази по справі було досліджено. Наступне засідання відбудеться п'ятого грудня. На ньому суд продовжить слухати інших свідків.